Тетяна півтора року бореться з раком. Позаду шість курсів хіміотерапії та складна операція в Одеському регіональному протипухлинному центрі. Наразі жінка продовжує лікування. Каже, усе безкоштовне.
Хоть я там работающий пенсионер, но я бы не потянула бы лечение в других клиниках. А здесь и химиотерапию предоставляли, препараты предоставляли. То есть и во время операции хорошо относились.
Проте існування безкоштовної допомоги для онкопацієнтів у цьому медзакладі було під загрозою, розповідають в установі. Три корпуси Одеського регіонального протипухлинного центру мали здати в оренду приватній фірмі ТОВ Б М Т «Україна».
Якщо це відділення заберуть, то що хворі лишаться без лікування, це одне. А в нас багато медперсоналу, який залишиться просто на вулиці без роботи.
За припущенням гендиректорки медзакладу, в орендованих корпусах приватна фірма мала намір надавати ті ж медичні послуги, але вже за гроші.
Якщо порахувати, скільки вартість е, цієї процедури, то це е, в день, якщо до нас звертається сто десять — сто двадцять е, осіб е, за хіміотерапію та десь сто сімдесят за лучовою терапією, ну, тобто це триста — двісті вісімдесят осіб, помножте десь тако на від п'яти до десяти тисяч гривень, ну, така складається математика. Це, мабуть, буде приватна клініка, яка буде надавати за гроші хіміотерапію та лучову терапію.
У серпні потенційний орендар приміщень подав позов до суду.
Вона подала на суд до нас, щоб ми, по-перше, звільнили ці корпуси, та, по-друге, не ви-, не сплачувати нам оренду за те, що ми не звільняємо корпус.
Керівництво протипухлинного центру наголошує, договір оренди був укладений незаконно. Таку думку розділили і в Одеській ОВА.
Як можливо було передавати ці корпуса з хворими, ну, мабуть, це трішечки неправильно. Ми зараз працюємо над тим, щоб це все повернути, як воно було до цього. Мною підписано документи до правоохоронних органів для того, щоб вони перепровірили законність цього всього.
Після втручання військової адміністрації компанія Б М Т «Україна» відкликала свій позов та попросила розірвати договір оренди. Проте ані суд, ані до нотаріуса, який мав оформити це рішення, представники приватної фірми так і не з'явилися. Ми намагалися отримати їхній коментар щодо цієї ситуації, однак там відмовилися відповідати на будь-які питання. У протипухлинному центрі повідомили, остаточну крапку у цій справі мають поставити третього листопада, навіть якщо Б М Т «Україна» так і не вийде на зв'язок. Олександр Бончев, Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.